шістнадцятого лютого ліцей святкував День єднання. Молодші ліцеїсти підготували різнокольорові паперові долоньки, якими прикрашали стінгазету з великим деревом. Кожний зробив на долоньках напис із побажаннями та словами підтримки. В результаті наше колективне дерево єднання було рясно оздоблене яскравими прикрасами з найщирішими побажаннями. А бібліотекар Світлана Вадимівна підготувала спеціально до цього дня тематичну виставку художньої та науково-популярної літератури. Та найцікавіше почалося в актовій залі. Там учням п'ятих класів влаштували пізнавальну вікторину. Учасники дивилися відеоролики, за якими потім відповідали на каверзні питання, розгадували ребуси та складали кросворди.
Сьогодні ми відсвяткували День єдності командною роботою. Ми работали всі дружно та весело і за це отримали смаколики.
Всього було біля восьми завдань. Всі вони були дуже різноманітні та дуже цікаві. Одне з них було на знання географії, інше на знання України, ще було завдання на кросворди.
Але всі ці завдання об'єднувала одна тема: дружба, родина, Україна, батьківщина.
Діти проявили себе і як юні поети, адже одним із завдань було продовжити вірш про єднання.
Моя країна в смутку та печалі горіла волею в очах людей. Саме сьогодні, в цей день єднання, ми всі єдині. Гей!
Чудово, прекрасно!
Всі учасники отримали солоденькі призи, а перемогли, звичайно, дружба, командна робота і єднання.
Віва!
Ольга Добриніна спеціально для Р Л Т Б.